І знову класна новинка на нашому майданчику. Щойно пригнана та розмитнена Kia Niro Electro з батарейкою 64 кВт. Це в нас чистий 2020 рік випуску з оригінальним підтвердженим пробігом 68 тисяч кілометрів. Машинка в нас без жодного підкрасу, в дуже класному як технічному, так і візуальному стані. Повністю обслужена, є вся сервісна історія. По комплектації в нас максимальна LED-оптика, порт швидкої зарядки CCS, оригінальні 17 диски на хорошій гумі, автоскладання дзеркал, датчики сліпих зон і безключовий доступ. І ось так буде в нас виглядати передній ряд сидінь, шкіряний перфорований салончик в класному стані, електрорегулювання сидіння водія. Авто в нас на повному електропакеті. Тут у нас пам'ять сидіння водія на дві людини, класна акустика JBL, і також у нас авто є на всіх асистентах і з декоративними підсвітками по салону зі змінними кольорами. Тут у нас підігрів, вентиляція переднього ряду сидінь, також підігрів керма, шкіряне мультикермо, адаптивний круїз, тримання смуги, розпізнавання знаків. Також у нас класна мультимедіа, сенсорна є Android Auto, Apple CarPlay, навігація, а також камера заднього виду, передні та задні парктроніки. І в нас безпровідна зарядка для телефона, клімат-контроль. Погляньте, як просторо виглядає задній ряд сидінь. Тут у нас підлокітник з підстаканником і є підігрів заднього ряду сидінь. Автівка насправді вартує вашої уваги. Хто шукає для себе класний варіант електромобіля з великим запасом ходу, лише з оригінальним підтвердженим пробігом, тоді запрошуємо завітати на нашу площадку, яка знаходиться в Львівській області, село Сопошні, вулиця Львівська, 6А. Також у нас доступна купівля в кредит або лізинг.